Розбиті на бездоріжжі військові позашляховики і прошиті наскрізь уламками ворожих ракет вантажівки. В ремонтному взводі 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України якнайшвидше повертають у бойові підрозділи потрібну техніку. Гвардійці розповіли, як з кількох розбитих автівок збирають одну і що мотивує працювати цілодобово.
На цих кадрах гвардієць Ігор з позивним «Малий» переганяє трофейний КАМАЗ у свою військову частину. Вантажівка геть розбита, хіба що їде.
Лобового не було, він був весь прострелений, кузов був одірваний, коробка на ньому згорівша була, колеса прострелені. Ну, воздушні трубки, топливні таке, він не запускався зовсім. Радіатор був пробитий.
Щоб трофейна техніка слугувала на користь гвардійців, Ігор з побратимами працювали з півроку. Тепер на ній возять ліс та блоки для укріплення бойових позицій. Завдяки маніпулятору дістають та повертають мотори після ремонту. Потужності КАМАЗу на все вистачає, йому навіть ім'я придумали.
Ні, просто Мурзик. <laughs> Ну, знаю, мурчить. Ще ні разу не підводив. Ну, я кожне утро з ним здороваюся.
Ігор прийшов у ремонтний взвод у перші дні Великої війни. Гвардійці потребували допомоги, а він працював далекобійником, мав досвід роботи з вантажівками. Згадує, як за 10 днів полагодили 10 двигунів. Працювали майже цілодобово.
Ну, ми один раз брали, дефектували, зразу другий раз брали, приходили запчасті, ми собирали. І днем, і ночі крутили їх. Так, ми розуміли, що хлопцям треба техніку, і ми і днем, і ночі працювали.
Вже рік допомагає повертати бойові автомобілі у стрій і гвардієць Олександр з позивним «Мартин». В зоні бойових дій, розповідає Олександр, транспорт постійно потребує ремонту.
Що потрібно швидко рухатися, дороги немає. Ями, канави, так сказати, тим саме раз машина виїхала на позицію, хлопці вивезла, вже ввечері ремонтують. Тому що це, якби, як сказати вам, розходний матеріал, воно постійно все ламається, все, немає нічого вічного.
Позашляховик, в якому Олександр з побратимами їхали на розвідку щодо евакуації бронетехніки, ремонту не підлягає. Автомобілем натрапили на вибухівку. Гвардійці врятувались, а от автівка згоріла.
Проїхали, все обдивилися, їхали, траса була чиста, їхали, поверталися обратно. І І якийсь невеликий такий, не тот самий, непізнаний об'єкт, такий як в виді баклажки, щось чорної такої. І вона лежала на дорозі. Старший автомобіля говорить, ну, говорить, типа, пропускай між колеса, наїжджай, ні в коєму случаї, типа, ні в якому разі. І проїжджали, виходить, і вона підірвалася ззаді автомобіля, вже в задній частині автомобіля. Затонувала або на рух, або на метал.
Доводиться, розповідають ремонтники, збирати один автомобіль з двох чи навіть трьох заради допомоги побратимам. Ігор та Олександр, як і всі гвардійці з ремонтного взводу, розуміють, на фронті потрібен швидкий та надійний автомобіль. І жодного разу не пошкодували, що приєднались до лав Національної гвардії України.
Доказати, що ми не слабкий народ, що ми можемо відстоювати своє право і боротися з таким ворогом, як Росія.
Тут їхні цивільні професії цінують, самі ж гвардійці говорять, вони не тільки допомагають нищити окупантів, а й стали більш універсальними майстрами за роки повномасштабної війни. Юлія Губська, телеканал «Прямий».